Всім привіт! Ви на каналі Даня плей.
Всім привіт.
І сьогодні ми граємо Roblox Clone Kingdom.
Так.
Даня тут має великі успіхи, в нього вже великий замок. Ось він, справжня фортеця.
Так.
Е, тут, тут можна замовити мага. Замов його одразу, покажи. Ось він виходить. Це чаклун, який буде долати ворогів.
Так. Ось він іде. Швидкий.
Ага. Далі є оцей портал. А тут ти не все придбав ще, бачиш?
сто п'ятдесят тисяч сюди.
Поки що грошей не вистачає.
То до нас сто.
Одинадцятий рівень оцих воїнів. Зараз він вийде. Ти вже пішов, не став показувати.
Так.
Ну, пробіжись по замку, може. Можна і самому е, доєднатися до свого війська.
Ну так. Я зараз ще дуже тут знаю куди.
Ага, покажи зверху.
Там дорогі речі. Ось.
Так, тут зброя.
Вони дорогі, воно дороге.
Ну, це ти все ж замовив. Ось, ану покажи, скільки
Що? Що?
в тебе суперників.
А, суперники? Яких?
Ось отак. А, їх не видно звідси.
Ну так, потрібно туди. Бачиш, я нажимаю Shift, і вони.
Ага. І з'явилися це твої захисники маленькі.
Глянь, і я Shift нажимаю, і вони падають.
Ага, непогано.
Це така крута штука.
Ти придбай одразу титана ще. Він потужний хлопець.
Та я знаю. Та я знаю, я по ньому все.
Тут твої лучники з'являються, правильно? А ось титан. Він великий та могутній, має великий меч.
Ну так.
Крутий хлопець.
Ось, а там мої гіганти які.
Ага, та ти зараз вибіжиш, там усі будуть.
Так.
Все, Даня вийшов з замку. Ось твій гігант. А це вороги вже тут.
Завалили. Я що, я редірую.
А о, цю гору ти захопив вже?
Так. Я редірую. Так. Я її зах... Тепер вона моя.
Опа, тебе завалили.
Тепер...
З- зараз ти з'явишся всередині замку.
Ну так.
Ні, пойду зараз це.
Грошеняток підзаробив.
Так.
Що ти зараз хочеш зробити?
Опять купу це брати. Кстати, ти бачиш?
А, зброю. Тобто, якщо тебе завалили, то зброя е, ну, нема в тебе, коли ти з'являєшся. Лише меч, правильно?
Так. Іду беру.
Угу.
То сто двадцять п'ять точку.
Грошей не вистачає.
То, мабуть, клони якісь нові.
Ну, це так, це непогано. Ну, бачиш, в тебе ще не вся фортеця, е, ну, до кінця вдосконалена.
Ну, робити ще, і робити ще можна зробити. Робити скоро я буду робити. Я, я майже все побудував.
А що, ти втратив цю зброю чи що? Ти все взяв одразу? Три зуб узяв би. Синьо-жовтий, бачиш який. А, а що це вони падають? Що це?
Та я нажимаю сейф, мій так пошук, він так, такий крутий.
Ага.
Так.
Щось горить прям, гля. Ух. Нічого собі. Як що це таке? Прям на ворогів впав.
Так.
А хто тебе завалив?
Та не знаю.
Ти б хоч з мечом пішов побився, чи що то.
Та ні. Вона сильніша. Вона сильніша.
Та з мечом би побився, сходив.
Навіщо?
А, все в тебе є.
Ну, я беру, мені дає меч і молоток.
В тебе є і меч, і молоток?
Так.
Ось твої хлопці біжать. Бачиш, тут е, ворогів навіть поряд немає.
Так.
Бий його. Ось так.
Так, поб'єм. Ось так. І ось так.
А, ось так треба. Тебе завалили, до речі.
Ну так, я знаю. Так, я знаю, я знаю. Я зараз маю потім.
Ага, оця катапульта непогано можна, може тебе зажбурнути.
Сюди.
Ось так.
Можна сквозь ялинок.
Ага, вон дивись, то ворог твій. Ні, це твої хлопці.
Петер білі радірує. Де вони є? Я не знаю, вон вони чи що?
Ох, тебе підстрелили. Ох, глянь які.
Шло.
Двічі
Три.
завалили.
Так.
Я хочу це за і сто двадцять п'ять купити.
Ну, в тебе вже такі прокачані хлопці, там в тебе тридцять третій рівень, здається.
Охранатову.
Отак йому на, завалив.
У мене гля скільки хп залишилося. Що я редірую у п'ять.
Небагато в тебе хп лишилося.
Я за себе я редірую.
А звідки ти знаєш?
Потому що там жовтий прапор. Там зелений прапор.
А, тобто на чий прапор кольор на горі, то і, і на першому місці, правильно?
Так.
Угу.
Я на першому місці. Чи?
Бо так, там зелений.
І я.
І ти зелений.
Так. А ну-ка, а на катапульті чого можна летіть? А чому не можна? Ні, не можна.
А раніше можна було, щось не вдалося в тебе. А чого воно горить оце, гля?
Та я так молотком б'ю.
А, це ти коли б'єш молотком? Мочи його.
Не вийшло. П'ять добича.
Давай, давай. Усіх ворогів треба подолати. Та он дивись, стоїть з щитом. А він щось і не б'ється з тобою.
Чому?
Це якийсь глюк може.
Чому?
То твої вже глянь, далеко б'ються.
Так. Я вже з тіми б'ють. Ти бачив все?
Ага, тобі, до речі, може
Ти з одного удару завалюю.
треба купити вже титана.
То так, з одного удару тих завалюю. Прикинь.
Титан дуже потужний.
Все?
Ну, титан дуже потужний, кажу. Ох, щось тут глянь. Якісь також добігли до тебе. Мага, титана треба придбати.
Все.
Ось він. З ним твоїм буде легше битися. Погано, що його можна придбати лише одного. Ціле військо не побудуєш.
Чого? Ну так, так. Ну я вже тут друг.
Ти скоро, до речі, зможеш придбати ото, що на горі червоне в тебе було сто двадцять п'ять, здається, тисяч.
Так, у нас тут
Або підсобирати, тут щось сто п'ятдесят було в тебе.
такі.
Ось він, маг.
О, вже можу
Вже можеш.
купити сто двадцять п'ять. Ні, я хочу.
Да я, мені здається, що там теж якісь юніти будуть.
Так.
Не будеш купувати?
Я пойду та куплю.
Куди ти підеш? Ти вже пробіг, треба нагору лізти.
Ну так. Мені дуже хочеться купити. Дуже.
Цікаво, вони також будуть по драбині злазити. Чи що це тут? Ану, натискай на зелене. Що відбувається? Ух ти! Ну, сідай. Це ти можеш летіти і стріляти в них, чи що? Нічого собі прикольно. Ну все, трепещіть, вороги. Ти коли зліз, він зупинився. Сядь. Треба сісти. Все, погнали. А що там, бачиш, треба щось натискати.
Що він?
Вон фаєр, червоний фаєр, оце вогонь.
Ну що?
Ти долети далі, ти поки що над своїм замком.
Ну, добре. Ну круто це.
Так, це цікаво. Он, бачиш, він стріляє. Тобто ти можеш зараз долетиш до їхньої фортеці, може повалиш їх прямо в фортеці їхній.
Ну так. Я хотів так.
Вали, вали. То не твої хоч, а то щас завалиш.
Та ні, не завалю, ми не умируть.
А коли ти в них влучаєш, вони їх не вражає, правильно? О, бачиш, можна розвернутися нижче. Ти зараз сядеш.
Та я понял.
Ля, біжить за тобою прям. Побаш. Може, ти їх зараз їхню фортецю розіб'єш.
А як це повернути?
Не знаю.
Може...
Я перший раз бачу цей корабель. Це навіть дирижабль скоріше.
А чому він став?
Ну, уперся, скоріш за все, треба якось розвертатись. Що робить?
Новий що робить.
Ну, стріляй в них хоч. Ні, це не ерор. Його якось, бачиш, розвернути треба. Ось, розвертай, розвертай. Щоб в іншу сторону. Розвертай далі. Ось так. І він зараз назад полетить. Та куди ти стріляєш в море?
А чому він?
Чи що то?
Так.
Далі розвертай, щоб ти ж туди.
Ще, ще, ще.
Ну та питаюся.
Ось так, ще трошки. Вдалося. Давай бий їх прям на їхній території.
Так, я пойду ну, базу це. Пойду.
Та припаркуй його в себе на базі, йди бийся так. Трохи вище б якось треба.
Ось вище.
Оце твої хлопці атакують, правильно?
Ось вище.
А в них такого нема, бачиш, цей корабель лише в тебе.
Думаю, все це літає так.
Ага. Ти ж бачиш, ти ж, напевно, зараз тут самий розвинутий.
А,
Ось, це ж твоя база, правильно?
ну так.
Ну тут саджай його. Щоб ти, якщо там потім зможеш в нього сісти ще.
Та ні, я хочу туди, де я не був.
А, ти хочеш прямо. Ну, теж непогано.
Ну що таке?
Це нелегко. Бачиш, ним кермувати. Та злазь з нього, стрибай. Правда, ти на нього назад не залізеш вже.
Та залізу. Та залізу. Зараз приберем. То потрібно, мабуть, фіолетово нажимати, щоб прибрати.
Ну, спробуй. Нічого. А он ще один з'явився, чи що? Що це за куля?
Прошу.
Це повітряна куля ще. Вона взагалі сама полетіла. Може, вона працює як камікадзе, зараз до ворогів долетить та підірве їх.
Ну так. А що стой робить?
Ти хочеш їх багато?
А не можу.
Ні, і бач, тільки один може.
А що з цим робити?
Та нічого, хай стоїть там, іди, він бийся далі.
Фу. Я не хочу битися. Я хочу щось купити. Тільки не
Грошей не вистачає.
так.
Це що ти хочеш левели підвищити? О, в тебе гля, які потужні хлопці. Ці одинадцятого. А хтось ти казав, в тебе тридцять третій, здається. Ну то підвищуй левели, заробляй гроші і придбаєш у ті ще моменти за, ну, сто п'ятдесят тисяч.
У мене немає навіть тисячі баня.
Так, ну ти все витратив.
Так.
Ну, поки Даня буде заробляти гроші.
Так.
Тому, кому сподобалась локація, ставте лайки та підписуйтесь. Дуже радимо цю локацію. Всім бувайте!
Всім бувайте. Так.